Ще в 2014 році взяв до рук зброю та став на захист країни. А в перерві між бойовими завданнями пише вірші, які публікує у соцмережах. Учасника російсько-української війни, історика з Тернополя Богдана Бутковського на черговій сесії обласної ради нагородили почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Нагороду вручили за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. З перших днів повномасштабної війни Богдан Бутковський захищав від ворога столицю. Згодом боронив країну на Бахмутському напрямку, де під час масових артилерійських обстрілів рятував побратимів та евакуював поранених і загиблих з поля бою.
Була неможливість проведення ніяких дій по евакуації зброї і загиблих товаришів. Самостійно, отримавши бойове розпорядження, видвинувся в зону, сіру зону, де дуже щільне бойове враження. І виніс і загиблих товаришів, і ту зброю, яка лишилася на місці.
Хочу, по-перше, подякувати військовій частині, в якій я мав за честь служити. Подякувати всім моїм бойовим побратимам, які зі мною пройшли цей нелегкий шлях.
Також грамотою Верховної Ради України відзначили військовослужбовця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», депутата обласної ради Степана Барну. На фронт пішов добровольцем, взявши до рук зброю, став на захист країни. Зокрема, воював на Бахмутському напрямку.
Хочу привітати кожного, хто сьогодні стоїть на передовій, кожного, хто віддав життя, кожного, хто в тилу підтримує нашу перемогу. Багато тут є людей, котрі... І я щиро дякую вам за те, що ви робите. Разом переможемо. Слава Україні!